Сьогодні Білий світ в гостях в галереї КАЛІТА і будемо мати можливість познайомитися з художником Борисом Єгіазаряном. Ну що ж, йдемо? Пане Борисе, ми вітаємо вас з відкриттям виставки. А скажіть, будь ласка, який у вас улюблений фрукт?
Мій улюблений фрукт? Улюблений фрукт не знаю, но любимый художник Mykola Zhuravel. <laughs>
Тому я дуже вражений, тому що я відкрив для себе Бориса Єгіазаряна ще в графіці. Я знав, що він там акварелі, гуаші малює, кольоровий, але от така лінія, чорно-біла графіка, сріблястий олівець, це для мене, ну, було відкриття. Так що я був, ну, зараз я вражений просто.
А у нас є маленький подаруночок до вас.
Ау, эй, все видели? Спасибо большое. Но это, да, это, это мой фрукт. Гранат всегда вдохновение, мое вдохновение.
Все-таки ми вгадали, так?
Это да, это символ жизни, символ э, плодородия.
Мене завжди якось зачаровував Борис своєю творчістю. Такі цікаві роботи були, але я сюди прийшов і взагалі якось здивувався, такого не, не очікував взагалі від нього. Він майстер кольору. Тут виходить у нас графіка і абсолютно несподівано.
Без перебільшення художник Борис Єгіазарян має сміливість, щоб бути перед вами сьогодні як на долоні.
Як оголенный.
І як оголений. Отже, браво!
Щось я тут його не бачу. Бачу тільки інших оголених.
Ну, сьогодні він як на долоні, так.
Вот, кстати, вот я с, с этой реплики начну.
І... Так.
Вот там набросок, это, это наброски, которые были началом скульптуры. И когда-то меня выгнали из института за то, что я обнаженных не рисовал правильно, красиво, а э, так удлинял, из красивой девчины делал что-то такое. Вот, э, что я видел, что это красиво, и хотел красиво, очень старался вот эту красоту рисовать. А как только я старался, и он у меня получался красиво, мне говорят, что ты делаешь, где ты это такое видел, это уродливо, это некрасиво и так далее. Ну типа, вот я увидел, как красиво спина женщины, или что, да, вот, вот такой же, тогда такой же поиск, эксперимент был. Ну что, так что ты приглашаешь всем билеты, да.
Ще раз дякую всім і так, всіх людей до знову келих вина.
З самого початку, коли заходиш і бачиш ці малюнки, але це малюнки, вони незвичайні, тому що це, знаєте, коли починаються ці емоції художника, коли він малює і починається його пре, і зробити в тонких лініях, зробити такий скетч, зробити таке легке і справжнє, це надзвичайно, що. І це потрібно мати само зрозуміло, що професійність свою і оцю любов до життя, до, до прекрасного. Я думаю, це оце саме основне і є в Бориса. Я його вітаю з цією прекрасною виставкою, тому що вона надзвичайна, вона настільки вдохновляє. Борису, за тебе, дорогий мій.
І ми переконані в тому, що мистецтво повинно бути щирим, і тоді воно стає справжнім шедевром. З вами була Любов Сенчук. Побачимось!